Трапилася ця ДТП по обіді на рівному відтинку шляху на Костопільщині біля села Мирне. Як стверджує водій вантажівки, це не був зумисний обгін. Водій легкового автомобіля чи заснув, чи йому стало зле, і він почав виїжджати на смугу зустрічного руху і допустив наїзд із вантажівкою. Відомо, що усі пасажири, які були в легковому автомобілі, загинули на місці. Серед них двоє військових територіальної оборони і також дві жінки цивільних. Відомо також, що пасажири легкового автомобіля рухалися із Рівного в сторону Сарн до військової частини, а вантажівка їхала із Березного, вона була завантажена продукцією і їхала в сторону Рівного. Зараз бачимо, тут працюють слідчо-оперативна група. Зараз думають, як діставати вантажівку із кювету. Це задача непроста. Довго тут ще будуть працювати, адже треба прибрати усі наслідки ДТП. І рух трішки ускладнений в обидві сторони. Працюють регулювальники, вони пускають транспорт то в один, то в інший бік, тому трішки тут на Костопільщині рух ускладнений. Працювати будуть ще тривалий час, адже чимало є всього прибрати. І вкотре наголошують поліцейські, що дорога не пробачає помилок, тому трапляються ось такі інциденти, і чомусь їх стає все більше і більше, і просять поліцейські берегти себе, не перевищувати швидкість і слідкувати за дорожньою обстановкою. Більше деталей говорять, що повідомлять згодом. Наразі встановлюють усі елементи цієї події, аби точно встановити винуватців і чи не були винуватці в стані алкогольного сп'яніння. Вадим Мороз, Богдан Корбяк, телеканал ITV.